Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались Вера, Надежда, Любовь.
Обласному телебаченню «Рось» 14 лютого цього року виповнюється 25. Своєму народженню воно завдячує колективу Черкаського виробничого об'єднання «Азот», що виступив фінансовим гарантом. Тож згадаймо найяскравіші сторінки історії Черкаського обласного телебачення. 1 лютого 1990 року було відкрито відділ телебачення при обласному телерадіооб'єднанні, до штату якого входили журналісти, головний редактор Катерина Таран, завідувач відділом інформації Олександр Хоменко, технічні працівники Володимир Іванченко та Юрій Гавриленко. 14 лютого 1990 року вийшло вперше актуальне інтерв'ю заслуженого журналіста України Леоніда Рябіщука, голови обласного телерадіомовного об'єднання. Ішов час, і творчий колектив «Росі» поповнився працівниками, серед яких Олександр Подгаєвський, Андрій Полинько, Олександр Костирко, Людмила Діденко, які працюють і нині на телебаченні. А також прийшли Наталя Панченко, Наталя Артамонова, Оксана Нечуйвітер, тепер Соколова. З перших місяців роботи формувалися випуски «Черкаської панорами». Найпопулярнішими програмами стали ЧСН, «Експромт», «Година діалогу», «В серці України», «Від села до міста», «Каскарик», «Відоме невідоме», «У фокусі подій», «Поле зору», «Обличчя золотої книги», «Умійко», «Ваше здоров'я». Серед першопрохідців Степан Вінярський, Віталій Ковач, Оксана Стоколос, Василь Марштупа, Світлана Немилостива, Андрій Крижанівський, Микола Швець, Олександр Ядін, Михайло Лазарєв, Віктор Клименко, Олександр Попович, Олександр Таран, Віктор Сировацький та інші працівники. Вже за кілька років «Рось» стала лідером серед місцевих телеканалів. Обласне телебачення набирає авторитету серед населення регіону. Розширюються можливості творчої реалізації колективу. Телепрограми перемагають на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Протягом тривалого часу телебачення «Рось» очолює заслужений журналіст України Михайло Калініченко. Його заступниками є заслужений журналіст України Валентина Рапцун, а також Оксана Стоколос, Євген Старинець, Володимир Горовий. Кілька відділів, директорами яких є Вікторія Сильова, Олена Баніна, Ірина Гелюк, широко висвітлюють події, що відбуваються в Україні і на Черкащині. Але в епіцентрі подій, що відбуваються, завжди були і є люди. Про них і для них створюються програми «ЧСН постфактум», «Країна, яка нам потрібна», «У фокусі подій», «Влада і громада», «Відверта розмова», «Ми українці», «Відкритий урок», «Дитячий світ», «Кулінарія від Андрія» та багато інших. «Рось» пропонує глядачам якісні, важливі, а від того рейтингові програми, розмаїті, глибокі за змістом, як і наше життя.
Одним з критеріїв якості роботи будь-якого телеканалу були і залишаються рейтинги. Рось дивляться сотні тисяч глядачів. Нині воно є одним з найкращих обласних телеканалів, яке формує суспільну думку Черкаської громади.